Тарас Григорович Шевченко. Мені однаково. Читає учениця шостого класу Гаврилюк Дарина. Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені, в неволі виріс між чужими і неоплаканим своїми. В неволі, плачучи, умру і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, на своїй землі. І не пом'яне батько сина, не скаже синові: молись. Молися, сину, за Вкраїну. Його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять в лукаві і вогні, її ограбленою збудять. Ох, не однаково мені.